Всім привіт, котусики! Ви на каналі YukoMoon і з вами я, Юко. Сьогодні ролик у нас буде розмовний, де ми з вами краще познайомимось. Тому поїхали. Мій псевдоним Юко. Може, далі в майбутньому я розкажу, я скажу своє справжнє ім'я, але зараз хай побуде це така невеличка в нас таємниця. Я хочу вести блог, і тут, на цьому YouTube-каналі, будуть виходити різні мої історії. Історії з мого життя. Ось, наприклад, як зараз буде йти арт якийсь, і я буду сидіти і розказувати вам якусь цікаві якісь історії свого життя. Повірте, історій цікавих дуже багато у мене, от чесно кажу. Далі будуть виходити якісь різні проходження ігор. Там або сама буду проходити ігри, або разом з подругою, це вже як буде. Тому якось так. І будуть виходити різні розпаковки. У мене, чесно, скажу вам спойлер такий буде маленький. У мене вже матеріали зняти розпаковки є, його залишилось змонтувати, озвучити і виставити. Тому найближчий час очікуємо відео на розпаковку. Про блог, чесно, я думала дуже давно, що я хочу його вести, але якось боялась. Думала, що не вийде, що будуть засуджувати, але в кінці кінців взяла себе в руки і почала робити перше відео. Далі почала робити із своєю подругою, знімати відео також проходження ігор. Якщо вам буде цікаво, загляньте на її канал, там дуже багато що цікавого є і корисного, повірте. Ну, якось так. Я тепер тут з вами. Навіть не віриться, да? Мені теж. Поки нас, звісно, на каналі небагато, але нічого страшного. Я вірю, що в майбутньому у нас стане набагато більше, і у нас все вийде. Тому не здаємось, стараємось. Всім гарного дня або вечора, бо я ще не знаю, коли виставлю відео, тому кажу або гарного вечора, або гарного дня. Всіх люблю, всіх цілую, всім пока-пока.